Пройшовши крізь часові портали, душа мудреця зустріла. Він дозволив торкнутися куполу єдності. Здійснилось диво. Мудрець заговорив мовою світла. О, довгоочікуване дитя рідне, будь розслабленою, ти вдома, ти в просторі вічного вдосконалого світла, ти в руках Творця, ти у порталі творення. Твоя душа багато разів обнулялась, плакала і мучилася. Ти пробудилася, ти вирвалася з полону, ти відроджена в просторі перворідного творення. Душа вклонилася із вдячністю і полетіла в обійми Сонцедару. Сонцедар запросив на аудієнцію, благословив ніжно. Лети, пари разом з повітрям та вітром, кристалічною частинкою, пір'ячком, пушинкою ніжною. А хочеш, лети птахом. Ти здатна змінювати гармонійно потоки. Твій образ нової епохи.